Привіт, друзі! Це черговий дайджест із головними новинами за минулий тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Росіяни продовжують обстріли. За тиждень їх зафіксували двісті одинадцять, під ударом опинилися тридцять дев'ять населених пунктів Чернігівщини та місто Славутич. Зафіксували триста дев'яносто шість вибухів. Загинули троє людей, поранені четверо. За тиждень, за даними Чернігівської обласної військової адміністрації, збили сто сімнадцять ударних дронів. На Чернігівщині тривають відновлювальні роботи після російських обстрілів. Одна з найголовніших проблем – відновлення енергосистеми. Ворог цілеспрямовано б'є по підстанціях, а ще часто наносить другий удар після того, як на місце прибули спеціалісти. Як повідомляли в Міністерстві енергетики України, внаслідок масованих ракетно-дронових атак ворога в Україні пошкоджені всі великі теплові та гідроелектростанції.
Наслідки дуже страшні. От якщо ми беремо останні два місяці, да, це вересень-жовтень, е, підстанції іноді знищуються просто під нуль, тому що е, прилітає не один безпілотник, а їх прилітає декілька. Ці пошкодження, е, ці прильоти відбуваються протягом декількох днів. У нас є такі випадки, коли три-чотири дні е, здійснювалася атака на наші підстанції. І тому в такому випадку обладнання пошкоджується практично все, і тому тоді е, виникає така тривала і перерва в електропостачанні споживачів, і, звісно, і відновлення в цьому разі буде в випадку е, досить тривалим.
Юний лісівник та ветеран війни висадили в Чернігові мільярдне дерево. Так символічно завершили президентську програму «Зелена країна». Молодий дуб у Чернігові висадили поміж багатовікових дубів на території Чернігівської політехніки. Лісівники стверджують, що за час програми «Зелена країна» висадили на Чернігівщині сорок вісім мільйонів сіянців різних порід дерев. Врахували кліматичні зміни, які спостерігаються на Поліссі.
На території Чернігівської області створений е, розсадник для вирощування сіянців закритою кореневою системою. Що це нам дає? Це дає стовідсоткове приживлення дерев. Да? Це вирощуємо сіянці сосни звичайної. Е, також створюється, відійшли ми від створення монокультур, тобто чистих насаджень, створюємо змішані культури. Якщо це сосна, е, відповідно до умов типу лісу, то сосну змішуємо з березою, з дубом.
Чернігівська міська рада планує підняти вартість проїзду у громадському транспорті. двадцятого листопада робоча група переглянула тариф на послуги перевезення пасажирів. Нагадаємо, чернігівські маршрути обслуговують приватні перевізники, яким міський бюджет компенсує різницю між виторгом від сплати за проїзд пасажирами і пробігом транспорту. За такою схемою цього року приватні перевізники отримали більше ста мільйонів гривень. Як зміниться вартість? Згідно проекту нового тарифу, проїзд при сплаті транспортною карткою коштуватиме п'ятнадцять гривень, банківською – сімнадцять. Нині це дванадцять та п'ятнадцять гривень відповідно.
Футбольний клуб «Кудрівка» із Чернігівщини двадцять третього листопада зіграв із львівським «Рухом». Матч відбувся в рамках тринадцятого туру Української прем'єр-ліги. Гра була насичена забитими м'ячами і завершилась поразкою «Кудрівки» чотири два. За результатами матчу команда з Чернігівщини посідає дванадцяте місце турнірної таблиці з чотирнадцятьма очками в активі. Наступну гру «Кудрівка» зіграє також на виїзді двадцять дев'ятого листопада проти черкаського ел ен зе. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на Час Чернігівський і гарного вам тижня!